Скільки коштує болід Формули 1? Спойлер – дорого. Левову частку вартості забирає силова установка, яка поєднує гібридний двигун та акумулятор. Її ціна сягає приблизно 18,3 мільйонів євро. Основу конструкції становить шасі, міцна капсула, яка слугує захистом для пілота. За нього доведеться віддати близько 707 тисяч доларів. Система DRS разом із заднім крилом може обійтися від 85 до 150 тисяч, а переднє крило, що критично впливає на притискну силу боліда, коштує щонайменше 126 тисяч. Спеціальна титаново-карбонова дуга безпеки, яка захищає голову гонщика від уламків, оцінюється у 17 тисяч. Днище боліда та бічні панелі обходяться приблизно у 126 тисяч. Напівавтоматична коробка передач – 354 тисячі, паливний бак – 31 тисяча, високотехнологічне кермо – близько 50 тисяч, гідравліка – 170 тисяч, гальма – 66 тисяч, а комплекс шин – близько 3 тисяч. Додаткові дрібні деталі та доопрацювання можуть перевищувати ще 40 тисяч доларів. За підрахунками, в сумі вартість сучасного боліда перевищує 20 мільйонів доларів.